Всім привіт! Вітаю на каналі Життя за містом. З вами Таня. А сьогодні у нас буде відео не про рослинки. Сьогодні на вечір придумала собі роботу, ось скоро вимкнуть світло, і думаю, чим би його зайнятися, як то кажуть, в такі зимні вечори, тим паче, коли ще й світла немає. Значить, надивилася я в інтернеті кучу роликів про кашпо з ротангу. Ну, тобто кашпо, яке оздоблюють штучним ротангом. Так, ось так виглядає. Значить, замовила я в інтернеті бухту 5-кілограмову. Коштувала вона 950 гривень. Мені якраз цікаво, скільки з такої бухти вийде кашпо. Потім в магазині купила звичайне відро будівельне, це 12-літрове. А далі нам для того, щоб підготувати це відро до плетіння, потрібен шуруповерт. Це для того, щоб робити отвори, так? Але для початку потрібен ось такий штангель-циркуль. Ним ми робили розмітку, білий маркер, сантиметр для того, щоб об'єм. Потім такий шнурочок, я потім розкажу навіщо. І ось такі свердла. Значить, дівчата в інтернеті рекомендують ось таке конусоподібне. Мені ним не дуже сподобалося. І сьогодні купила в магазині, там потрібно два розміри, восьмерочка і десяточка. Значить, я сьогодні взяла в магазині ось таке свердло. Воно йде по склу та плитки. Кераміка і скло, здається, ось так. І потім, підготувавши, я потім вам розповім, коли в мене вже все вийде. Я поділюся замірами. Заміри я взяла в, ну, бачите, до речі, насверлила, зараз будемо пилососити. Значить, заміри я взяла в інтернеті. Я не купувала ніякий ні відеоурок, ні купувала, ну, зараз навіть продають, якщо хочете самі сплести, можна вже купити готову заготовочку. Так, вона вже прийде вам з відміреним ротангом, з отворами. Але я вирішила зробити все з нуля. Отакий набір інструментів для цього мені понадобився. Потім, зробивши розміточку, я зробила отвори.
Більш детально про це зніму відео, коли в мене все вийде. Я покажу кінцевий результат, потім я розкажу і про заміри, і про все, і як я це робила. Тому, якщо в когось є час, бажання, натхнення, приєднуйтесь. Набір насправді такий, ну, досить елементарний, дещо можна купити, дещо там у чоловіка позичити, так, <laughs> деякі інструменти. От, єдине, що так, ротанг треба було знайти в інтернеті. Я потім розповім також, де я його брала. І я ж кажу, мені досить цікаво, скільки з цієї бухти вийде отаких кашпо. Тому що бачила, зараз багато в інтернеті продаються готові вироби, так, і вони там коштують, здається, від 500 гривень, ну, в залежності від об'єму, літражу і, я так розумію, способу плетіння. Тому, кому цікаво, доєднуйтесь, спостерігайте, сподіваюся, все в мене <laughs> вийде. І поділюся своїм досвідом, навиками. І потім розповім, що з моєї затії вийде. Всім гарного дня, вечора, коли б ви не дивилися це відео. Мирного, головне, тихого, спокійного неба над головою і до нових зустрічей!